Всім привіт! Я Настя, ти на каналі Брігморська відьма, і сьогодні я поділюсь секретами та порадами, як пройти героїчний режим. Нещодавно я нарешті добила всі ачівки гри, і героїчний режим точно був найскладнішою. Тому ось мої поради, здобуті не одним перепроходженням. Так, за першого проходження пройти героїчний не вийшло. Зараз порахую всі мої смерті. Вперше я дуже в себе увірувала і вмерла відразу біля розвалин, бо провалила кидок обману з розбійниками, і вони нашу слабку патюху винесли за два ходи. Я тоді ще не додумала, що можна тікати з бою. Вдруге, я сама перезапустила гру, бо я в зентерійського торговця завжди купую чи краду рукавиці злодійства для Астаріона, і я забула заховати смолоскип, коли зайшла в печеру. Це спричинило ланцюгову вибухову реакцію з бочками, які там стояли, і я не відкрила секретні товари. Втретє, мене вбили двергери біля берега в підмороку, бо я прийшла до них за слабкою. Четверте, я померла на Орін. І було прям дуже обідно не пережити одного з фінальних босів. Тут хочу вам нагадати підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар. Не знаєте, що написати? Розкажіть про свою саму епічну смерть Брамі Балдура. А тепер повертаємось до теми. Вас чекає серія відео і почнемо ми з загальних порад та персонажів. Всі вище перераховані поразки навчили мене декільком золотим правилам, які допомогли мені останнє проходження на героїчному пройти за 3 дні. Перше. Не будьте самовпевненими. Можливо, ви і знаєте кожен закуток гри, як я, але не зможете передбачити, де гра спробує вибити вам землю з-під ніг. До прикладу, за четвертого проходження в другому акті я подумала, що зараз на раз-два винесу всіх, хто нападає на портал Галсіна. Бо що я там не бачила, я знаю цей бій. Треба тільки трошки сувоїв льодяної поверхні і все буде тіп-топ. В результаті лучники знищили портал, і я втратила Галсіна. Тому за першою порадою відразу йде друга. Ретельно готуйтеся. Вам буде набагато легше, якщо ви вже проходили балду до того. За нового проходження я вже знала, що найбільше треба боятися лучників, і порозставляла займисті бочки по всьому периметру. А кого не добив вогонь, добила вибухівка, яку я в них кидала. Розраховуйте свої сили перед кожним босом. На початку краще оббігати всі локації, де можна отримати досвід розмовами і підтягнути рівні, а вже тоді йти в бій. В третьому акті, виконуючи сайд-квести, можна прокачатися з першого на 12 рівень, тому якщо вам не принципово проходити всі квести, спокійно оминайте сюжетні гілки, які не дають нормальної винагороди. Звісно, битися з двома ведмесичами – це дуже цікавий виклик. Але якщо ви за першого знайомства домовитесь ведмесичихою і повернетесь після довгого відпочинку, її вже винесуть гобліни, як зазвичай, а вам лишиться тільки все полутити.
Четверте. Не лізьте поперед батька в пекло. Краще прийти перекачаним до боса, ніж за слабким. Спочатку перебийте всіх слабачків, а вже тоді йдіть на когось серйозного. Я таким чином втретє вмерла, коли прийшла до двергарів біля річки і вирішила, що можу з ними справитися. А я спустилась під морок від зентерійців і навіть половини місць в гаю не бачила. Починайте бої зі скрадання. Якщо діалог з NPC все одно приведе до бійки, то краще почати хід своїм розвідником і заскочити ворога. Той же Астаріон, якщо має підклас пройдисвіта вбивця, нападаючи першим в разі заскочення ворогів зненацька, не втрачає дію під час бою. Тому першим кидайте свого розвідника в бій і підтягуйте всіх інших. Користуючись кнопкою Shift, ви можете підсвітити, як далеко бачать NPC, і де мертві зони, де вас не помітять. І останнє. Накопичуйте натхнення. Ніколи не знаєте, коли воно врятує вас в діалозі від бійки чи зекономить вам гроші. До прикладу, я знаю, що Карлак та Галсіна надихають однакові речі, як чужинців. Мене це дуже веселило в третьому акті. Або те, що та ж Карлак завжди надихається, якщо підривати вибухові гриби в підмороку. Навіть якщо я з нею не хожу, то ніщо не забороняє мені взяти її з собою, щоб вона додала нам натхнення і пішла назад в табір. Так само банально воскресити когось в паті дасть натхнення Тінесерві. Ось найлегші способи отримання натхнення в першому акті, де ви легко можете взяти персонажа з собою для цього і відправити назад в табір. Гай. Астаріону сподобається, якщо ви переконаєте тіфлінгів відійти подалі та звільните Лейзель. Вмовити ведмесичана нападати дасть натхнення Карлак. Гейл та Тіна отримують натхнення від прочитання запечатаної книги в крипті Чахлика. Гайд Воло про гоблінів дасть натхнення Гейлу. Вимерле селище. Обманути дзеркало в сховці алхіміка надихне Астаріона. Прочитання книги некроманції надихне Гейла. Зайшовши в вимерле селище, переконати гоблінів не нападати надихне Астаріона. Високий тракт. Вбити паладинів, які полюють на Карлак, дасть натхнення Лейзель. Без використання паролю вмовте пустити вас до зентерійців, і Астаріон отримає натхнення. Врятувати Флорік дасть натхнення Вілу. Табір гоблінів. Скористатися паразитом, щоб змусити їх вам коритися, дасть натхнення Астаріону. Випробування Левіатар дасть натхнення Тіні. Гейл отримає натхнення, якщо в паті хтось прочитає книгу на вежі чарівника гоблінів. Врятувати Воло та схопленого Ліама дасть натхнення Вілу. Підморок. Знищити захисну зірку в аванпості селунітів дасть натхнення Тіні. Астаріон отримає натхнення, якщо на шляху до поселення двергарів ви обманете зустрічний корабель та отримаєте перепустку. І це тільки декілька найлегших способів отримати натхнення, які точно врятують вас в якомусь з діалогів.
Тепер розкажу про мою паті, а в наступних відео пробіжимо по актах і підготовці до деяких лиходіїв. Якщо вам цікаво більше дізнатися про особливості кожного боса на героїчному режимі і як до них підготуватися, напишіть в коментарях, і я зроблю таке відео, якщо буде запит. Почнемо з того, за кого я вирішила грати. Я обрала собі двергарку-паладинку, бо вона, по-перше, має спеціалізацію на важку зброю та броню, а крім того, двергари ще й можуть збільшуватися в розмірі та ставати невидимими кожного бою. І ця невидимість поза боєм є, по суті, ритуальним закляттям, яке у вас не забирає слот. Паладини з хорошою зброєю – це просто непереможні люті машини в грі, тому вибір був очевидним. Тільки я постійно умудрялась порушувати свій обіт, тому одне проходження стало відступницею, а в іншому за 10к викупила свій обіт назад. Також я обрала саме темну жагу, бо в неї суперський плащ за вбивство барда в першому акті, і я не можу відмовитись від цієї плюшки. Без спойлерів скажу, не бійтеся зраджувати Баала, чахлик все розрулить. Але це я забігаю наперед, повернемось до нашого гурту. Моя постійна паті – це паладин Катав, пройдисвіт Астаріон, клірик Тінесерда та хтось рукастий до зброї – Лейзель, Карлак чи Мінтара. В залежності від ситуації я вже підбираю собі правильну компаньонку. Друїдами я грати не вмію, тому вони чилять в таборі. Хоча відверто це один з найпотужніших класів в Балді. Так само відпочиває в таборі Віл, і його я беру з собою тільки до Кетеріка заради рапірки. За Астаріона я роблю пройдисвіта третього рівня з підкласом вбивця, бійця третього рівня з можливістю роззброювати та повалювати з ніг. Тут же дивіться на власний розсуд, які фінти ви хочете вивчити. І на всі інші рівні роблю слідопита морочного ловця, бо це екстра атака в кожному новому бою. Багато хто комбінує барда, бійця і пройдисвіта, але мені більше до вподоби слідопит і спеціалізація на луках. Зазвичай я відразу роблю з нього слідопита, а рівні бійця вже додаються наостанок в третьому акті. Коли мені треба взяти з собою Віла, то я роблю з нього Астаріона і тупо вкачую все те саме, плюс весь шмот Асті теж переходить йому. Обов'язково ще купую або краду йому титановий лук, бо з еліксиром велетів можна творити страшні речі пострілами. Тінесерду я лишаю кліриком, тільки обираю їй підклас царина життя. Таким чином вона спеціалізується виключно на допомозі в бою і піднімає на ноги всіх, хто впав. Перша її атака – це дамаг, додатковою дією вона йде в прихисток і вже в наступні ходи виключно хілить. Я знаю, що це доволі ванільно і безпонтово, коли в тебе персонаж не нападає в бою. Але мені це не один раз рятувало дупу, і я стабільно так граю тепер. Моя персонажка та інша машина війни спеціалізуються на важкій зброї. Карлак я залишаю варваркою, але додаю їй 3 класи бійця, щоб і вона могла роззброювати і використовувати внутрішній резерв. Лезель в мене взагалі спокійно вивозить як боєць, і я їй навіть нічого не додаю. Мінтара і моя Тав як паладинки доволі сильні. Хіба я їм теж додаю 3 рівня бійця десь на рівні 6.
На цьому поки все. В наступному відео розповім, як я проходжу перший акт. Цьому буде присвячене ціле окреме відео, бо саме там найбільше можливостей знайти хороший лут і бажано з усіма поговорити, щоб прокачатися до нормального рівня до другого акту. А другий та третій акт я вже вміщу в одне відео, бо там куди менше цікавинок. Хіба що цікаві боси. Але на сьогодні все. Не забудьте кинути пару гривень на ЗСУ і побачимося якось завтра.